Їхати по гриби, вставати з утра пораньше, або можна сказати, навіть серед ночі вставати, щоб поїхати по гриби і шукати їх під фонарик. Це, звісно, ще те задоволення. Сам в лісі, далеко-далеко від людей. Ходиш з фонариком, комарі гризуться. Так. А ну вже здалеку бачу, єсть. Опаньки. Його вже здалеку видно. Красавчик. Опа. Ну що ж, не зря. Уже. Уже не зря. Який красавець. Єсть. Єсть перший. Сейчас даже не пойму, хто це. І, кстати, класного качества, вообще класний. Так. Ну що, почин пішов, кошик. Ура. Так. Само собою, що ножку треба почистити. От так. Що, пішли шукати далі. А це хто у нас такенький? Маленький. Та ти що? Який красавчик. От іменно таких я і ожидав побачити. Таких я чуваків ожидав побачити в цьому лісі після дощів. Ось ось ще когось знайшов. Тільки вряд ли це щось із їстівних нормальних грибів. Якийсь плютий. Ну, у нас здебільшого оленячі. Я не знаю, їх рекомендую збирати. Чи може дійсно їх почати збирати, бо реально я ще минут сорок походив по лісу і крім тих двох грибочків більш нема нічого. Так, візьму для початку. Там буде видно. Я думав, буде видно павуки. О, трошки видно.
Ось вже чесно, неожиданно побачив ще одного грибочка. Але вже старий. Чого неожиданно, бо вже давно немає жодного признака того, що тут мають бути гриби. Цього оставлю, а рядом ще пошукаю. Світає вже в лісі, а в мене грибів не густо. Ну що, будемо ще штурмувати ліс трошки. А ось на дорозі прямо хтось росте. О, свинухи вже перезрівші. А рядом іще. Да. А на ощупь наче не свинуха. Даже хто зна хто це. Да, всі самі-самі грибні мої місця. Кругом пусто. Що странно. Странно, що на самому началі два грибочки зразу знайшов. Це мене взбудоражило, настроїло. А потім тишина. Тишина і все. І самі-самі мої такі чіткі місця, де обично я завжди знаходжу гриби, ну хоч трошки. Пусті. <clears throat> А ось він грибочок цей гарнюсінький сховався під ветками. Може, із-за того його ніхто й не підібрав. Яка красота! Ох ти! Він ще чіткий. Просто класний зараз він. Я балдею. Рибка плеще. Яка лужайка красива.
Е, попробую пройтися вдоль, де раніше я теж собирав класно підосиновики. Може, десь якийсь даже маслюк попадеться. Я не бачу надії вже зараз на білі, але хоч щось, я думаю, буде. Но, якщо не буде, в мене є класне місто для рибалки. І тоді, якщо не буде грибів, то ми станемо рибачити ще сьогодні. Щось та й буде. Вийшов на такий луг і звернув увагу перший раз, що тут практично кругом все берези і трошки з добавкою сосон. Ну не може тут не бути грибів. Ну не може, по-любому. По-любому щось дається. Щас трошки пробіжу по цим, просто по окресності. Ось цієї лужайки пробіжуся. Якщо немає нічого, то валю на рибалку. А ось і сонечко. Круто. Це ж надо так між деревами застряло. Клас. Так, а це що за штуковина така? Трутовик якийсь. Да, трутовик. Стрьомний якийсь такий. Жорсткий. М'якоть. Типова трутовикова. М'якоть. Ох, і кумедні оці гриби. Я в шокі. Спочатку кажеться, що це просто шишки соснові валяються. А цей трутовик росте на корінні берези. Та ти що, буквально в метрі. Красавчик. Красавчик, ти що? Такий упругий, здоровий, такий мощний клас. Ну, це вважається підберезовик. Оце, а не підосиновик. Ну, яка різниця? Звісно, я з собою його забираю. Який красавчик. Я навіть сфоткаю його.
Я б, звісно, би оставив би його іще рости. Але це самий топ. Ось він, манюнький який. Красунчик. Кстати, він починає підгнивати. У нього чувствується, що ножка така вяленька зробилася. Само собою забираю його. Ось о, красавчик. Красавчик раз. І красавчик два. А воно, дивіться, воно що робиться. <laughs> Оце грибара. Крутезний. Нічого собі. Круто. А рядом ось ще єсть. Сховався не дуже великий. Ух ти! Хорошо приріс. Не крепезний, зато класний. Ой, який красунчик. З тобою теж треба окремо фото. Ну що, фотку зробили? Рвемо. Ух ти! Красунчик. Ой, клас. Супер. В кошика, само собою. Так, там я бачу сироїжки ще, ну вони вже тухлі. Так, оцей чувак. І оцей. Зразу же. Ой, клас. Начало есть. Непогане. Так що, пішли далі. Тут малиші. Ще тільки прокльовуються. Ось я другий. Я знаю це грибне місце, знаю, що тут є, чого я сюди і прийшов. А дивлюся, немає, странно. Вони просто ще манюсінькі зовсім. Це вообще круто. А ну-ка. Ну-ка. Я не можу зірвати його. Ой, клас. Який величезний. Красавчик який, а?
В корзинку, само собою. Трошки відходиш, йо-моє, трохи відходиш у сторону. Цей старий, навіть трогати нема смисла. А воно. Один, два. Офігеть. Так саме головне, що я пройшовся по цих місцях, але з тої сторони, зі сторони хащ, цих грибів видно не було. Значить, скоріш за все, що там по тих хащах люди ходять, а тут полінилися ходити. Отако. Красавчик раз. І красавчик два. Клас. І на, зар... на жарку, і на сушку грибочки єсть. Отакий у мене сьогодні збір. Отакий улов. Майже повний кошик підосиновиків, трохи підберезовиків і трохи сіро-розових мухоморів. Я думаю, що це класний результат.
Друзі, я все ж таки поїхав у цей день на рибалку через те, що я був налаштований на те, що я більше половлю риби, ніж назбираю грибів. Цікаво те, що вийшло і так, і так. Я й назбирав грибів, і я наловив риби.
Це красавчик.
Я був дуже довольний в цей день. Мене радість аж розпирає.
Блін.
Тому я прошу вас підтримати мене лайком, навіть якщо ви не подивитесь це відео, яке скоро вийде, про рибалку.
І за жопу, і за рота.
Дякую за перегляд. Буду дуже вдячний за підтримку. А ті, хто не люблять рибалку, просто чекаємо нових відео про гриби. Усім пока!